Лист восьмий. Сенека вітає свого Луцілія. Цитата. «Ти велиш мені, так пишеш, уникати юрби, жити осторонь і вдовольнятися своїм сумлінням. Де ж у такому разі ті ваші настанови, що закликають умерти на полі діяльності?» Кінець цитати. Але ж те, що дораджую робити тобі, роблю й сам, заховавшись, зачинив за собою двері, одначе з тим, аби міг сприяти багатьом. Нема дня, що минав би мені в дозвіллі, навіть частину ночей уриваю для занять. Снові не віддаюся, падаю у знемозі, все ще затримуючи на праці, втомлені від неспання, вже напівзамкнені очі. Я відійшов не лише од людей, але й від справ, передусім од своїх власних. Займаюся справами нащадків, записую все, що могло б їм допомогти. Викладаю в листах рятівні настанови, наче б то були складники помічних ліків, цілющу силу яких я сам випробував на своїх виразках. І хай повністю вони й не зажили, все ж перестали розповзатися. Правильну дорогу, на яку втомлений блуканнями я так пізно натрапив, показую іншим, гукаю їм: уникайте всього, що так вабить юрбу, всього, що подає нам випадок. З острахом та підозрою зупиніться перед будь-яким несподіваним добром. Та ж і звір, і риба ловляться на якусь ласу сподіванку. Вважайте це дарами долі? Ні, це пастки. Хто з вас хоче мати спокійне життя, хай докладає всіх сил, аби не потрапити в ті гачкуваті, намазані пташиним клеєм добродійства. Бо до того додається ще один, чи не найгірший обман. Гадаємо, що ми впіймали, а то нас упіймали. Така стежка веде до прірви. Єдиний вихід піднесеного до висот життя – падіння.
А ще, коли щастя, підхопивши, зіб'є нас із прямого шляху, то годі опертись тій бистрині. Треба плисти навпростець або ж одразу йти на дно. Фортуна не просто перевертає, вона кидає стрімголов, несе на стрімчаки. Отож дотримуйтесь розумного рятівного способу життя. Своєму тілу годіть настільки, наскільки це достатньо для доброго здоров'я. Поводьтеся з ним суворіше, аби воно не повставало проти душі. Їжа хай лиш голод заспокоює, пиття хай гасить спрагу, одяг оберігає від холоду, дім хай буде захистом від негоди. І не має значення, чи з дерну той дім, чи з різнобарвного чужоземного мармуру. Знайте, під стріхою людині живеться не гірше, ніж під золотом. Нехтуйте всім тим, що постачає нам непотрібна праця, безліччю оздоб та витребеньок. Думайте над тим, що лиш одна душа гідна подиву. Для великої душі все менше від неї. Коли ось так бесідую сам із собою і з нащадками, то невже вважаєш це менш корисним, аніж коли б я вчащав до суду, відтискував свій перстень на табличках з заповітами, чи коли б у сенаті голосом та рукою підтримував пошукачів? Ті, що вдаються бездіяльними, повір мені, зайняті великим ділом. Про людське й водночас про божественне вони розмірковують. Але пора закінчувати і за своїм звичаєм дещо додати до цього листа. Знову ж таки не з моїх, а з епікурових запасів. Ось що я нині прочитав у нього. Цитата. «Мусиш слугувати філософії, якщо хочеш пізнати справжню свободу». Кінець цитати. Хто піддався, довірився їй, той не жадатиме тієї свободи з дня на день, тут же буде вільним. Кажу бо, саме служіння філософії – це вже свобода.
Можеш запитати мене, чому так багато гарних думок я беру в Епікура, а не в наших філософів. Запитаю в свою чергу й тебе, чому вважаєш, що ті Епікурові вислови не є водночас спільними для всіх? Як багато поетів кажуть щось таке, що філософи або вже сказали, або саме їм належить це сказати. Не торкатимусь уже ні трагедії, ані нашої тогати. Тогата – це комедія, що черпала сюжети з римського середовища. Остання, до речі, не цурається поважності, тому і є чимось середнім між комедією та трагедією. А скільки прекрасних віршів знайдеш у мімах, скільки й у Публія зустрінеш такого, що випадало б виголошувати акторам на котурнах, а не на звичайних підошвах. Котурн – високе взуття трагічних акторів, на відміну від сокків, низького взуття комедійних акторів та сандалів, підошв, у яких виступали мімічні актори. Наведу один із тих його віршів, що пов'язаний з філософією, а заразом із тим, про що ми тільки-но говорили. Поет теж вважає, що випадковий набуток не наш набуток. Чим випадок утішив, не твоє воно. Пригадую, цю ж думку ти висловив іншим, значно кращим і стислішим рядком. Дарунком долі довго не натішишся. І ще ось не обманую його, чи не найкращий вислів. Що взяв, отдати доведеться будь-коли. Але я не вважаю, що мій борг погашено. Я лиш повернув тобі твоє. Бувай здоров!